Друзі, всім привіт! Канал «Там, де вогонь». Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачну річ. Тільки подивіться, що у мене тут є. Сьогодні приготуємо чудовий мікс смаженої рибки. Тут в мене барабулька, ставридка та фінська корюшка. Отже, погнали готувати. Беремо нашу рибку, скидаємо в ємність. Можна всю підряд, мішаємо, оскільки вона вся одного розміру. Рівномірно у нас просмажиться. Далі підсолюємо нашу рибку. Також додаємо чорного перчику та вичавимо сік лимона. І все, друзі. Більше в цю рибу нічого не потрібно. Це свіжа чорноморська риба. Навіщо забивати її незрозумілими спеціями? Залишимо її отак десь на п'ять-десять хвилин. Ну а поки приготуємо гарний соус, який буде чудово смакувати до нашої смаженої рибки. Для цього за основу візьмемо майонез, додаємо в тарілку. Також додамо сюди трішки гірчиці. Далі додаємо дрібно нарізану синю цибульку. Додаємо до нашого соусу цибульку. Додамо сюди солені огірочки. Також нарізаємо дрібним кубиком. Ах, як пахнуть. Наступним подрібнюємо часничок. Висипаємо до соусу. Візьмемо трішки кропу та дрібно наріжемо. Так, кріп готовий. Ну і нам залишилось тільки додати трішки соку лимона до нашого соусу. Вичавлюємо. Так, є. А також трішки солі та чорного перцю.
Все добре перемішаємо. Добре-добре вимішуємо. Ну що, спробуємо соусок. М-м-м. Зараз посмажимо рибку, буде бімба. Друзі, тепер додаємо звичайну муку до нашої рибки та добре перемісимо. Додаємо потрошку, щоб муки зайвої як такої не було. Опа! Достатньо. Ставимо нашу сковорідочку і зараз будемо смажити. Додаємо олії та чекаємо, поки сковорода прогріється. Полетіла. Уф. Викладаємо. Ох, вже запах пішов. Мабуть, будемо робити в два заходи. Ця рибка дуже швидко готується. Буквально три-чотири хвилини і вона буде готова. Першу партію посмажили, черга другої. Викладаємо. Реально три-чотири хвилини і готово. І у вас така смакота до пінного. А ще спробуємо з соусом. Взагалі буде те, що потрібно. Ця рибка дуже добре смакує саме в гарячому стані.
Аромат. Морська свіжа рибка. Що може бути краще? Дуже швидко. Береться з коринкою хрумкою. Вже не дочекаюсь все це спробувати. Буквально хвилинка і готово. Друзі, готово. Знімаємо і йдемо куштувати. Бери собі більшу.
Ні-ні, мені менше.
А. <laughs> Ну що ж, друзі, а для того, щоб оцінка вийшла дійсно незалежною, в ролі професійного дегустатора виступить мій кум. Отже, давайте спробуємо. Правду кажи тільки. Голову відірвемо і в соусок.
Соус обов'язково. М? Дуже смачно. Добре прожарено. А соусом так взагалі дуже смачно. Кора, звісно, теж смачно, але це не гірше.
Свіжа морська рибка. Це дійсно крутий смак.
Так, я спробую, здається, барабульку. Зараз спробую знайти корюшку. Фінська, кажеш?
Фінська корюшка, так.
Спробуємо корюшку.
Вона чи ні?
Так.
Ну, це якраз і спробував, а я зараз ставрідку візьму.
Ммм.
Аж хрумтить.
Ну, як ти казав, фінська корюшка, вона найкраща.
Реально. І найдешевше.
Дуже смачно. Спробуй ставрідку. Це не ставрідка.
Ні.
Де ставрідка?
Ось.
Так, ось вона. В соусі.
Блін.
Туда її.
Крутяк.
Ммм. Чудово. Просто чудово.
Нормальок?
Просто чудово.
Те, що треба, правильно?
Так.
Ну що ж, друзі, готуйте смачні страви. Ми вам бажаємо всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі і
Зустрінемось там, де вогонь.